Зміни погоди ми бачимо не лише на термометрі, а й відчуваємо на власному темпі життя. Спека, дощ чи вітер, що вибиває з ритму, а що навпаки додає сил. Наша знімальна група вирушила вулицями міста Горішні Плавні, щоб дізнатися у його мешканців, як зміни у погоді впливають на їхню продуктивність.
Чи замислювались ви, як погода може вплинути на вашу продуктивність? Зміни атмосферного тиску, температури повітря, вологості, швидкості вітру та спекотне сонце можуть призвести до головного болю, слабкості, сонливості або, навпаки, безсоння, а також впливати на настрій та емоційний стан. Комусь легше працювати у дощовиті дні, іншим, коли світить сонце. Цікаво, як у горішньоплавнівців змінюється продуктивність життя разом із змінами погодних умов.
Якщо погана погода, то трошки лінь така невеличка і може бути непродуктивний день, якщо там дощ або погана, там, не знаю, вітер сильний. А якщо сонячно, то в мене така ось з'являється як активність, і воно так день продуктивний, активний, веселий навіть.
Плохо. Я гіпертонік, так що мені дуже плохо буває.
А що ви відчуваєте в цей момент?
Слабость, вялость такая, это самое, головокружение. Обычно пасмурно, дощ, така от обстановочка.
Якщо помірна температура там до 28 градусів, то велика активність, продуктивність, хочеться бігати, щось робити, а коли дуже жарко, то нічого не хочеться. Дуже холодно, теж працювати не хочеться. А так, ну, не дуже продуктивно.
На сонечко взагалі добре, коли <laughs> сонечко можна загоряти і просто собі віддихнути. А так, переважно на нас не діє погода.
Як бачите, стало спекотно. Літо як не як. Ну що ж, це саме час для того, щоб пройтися, нарешті вийти з дому, бо було доволі холодно, скажімо так, і знову ж таки літо починалося, з дощів. Ну, зараз саме час, щоб вийти на вулицю, можливо, ну, точно позасмагати на сонці, а також, ну, напевно, покупатися, де, звісно, можна. Ну і просто походити.
Я не можу сказати, що зміна клімату якось впливає на мою продуктивність, якщо чесно.
Ну, конечно, в нашому возрасте все на нас вже впливає. І погода, і настрій, і все, що хочеш. Ми сонечко любимо. Як сонечко світить, нам легше жити. Як отака погода вітряна, дощ особливо, все. Нема ніякого настроєння.
На даний момент в основному мій час весь на роботі, тому я не завжди помічаю. Але знову ж на даний момент добре все. Тобто сонечко світить, легенький вітерець, приємна погода, можна і пройтись з людьми, поспілкуватись, з друзями побачитись. Тобто в будь-якому випадку на даний момент Все добре. В основному я більш от люблю ось таку погоду. Тобто, ну а там, якщо температурний діапазон брати, це там 17, 20, 22 градуси. Тобто, щоб і не було дуже спекотно, і можна було щось накинути.
Мабуть, не впливає.
Але, звичайно, коли погода краща, коли немає доща, так, набагато більша продуктивність.
Сонячно.
І настрій кращий, да?
Настрій краще, так. Когда хорошая погода.
Коли гарна погода, робиться все легко, а ось коли похмура, все тоді з небажанням робиться, так що впливає, і дуже сильно.
Якщо дуже пасмурно, то я себе чувствую не так гарно, як може при сонячному дні.
На мою плохо. Ну, головная боль усиливается сильно.
Головний біль посилюється, вимушений пити дуже багато ліків. Зараз бачите, яка погода, літо наче, а прохолодно. Такого раніше не було. І зими ж не було цього року, снігу не було, і морозів. Дивлюсь, навіть на Дніпрі рибалки не сиділи, не ловили рибу. А раніше Дніпро замерзав, я пам'ятаю, їздили навіть на машинах, на той берег переїжджали. А зараз немає такого, клімат дуже серйозно змінюється у нас. Це, напевно, люди самі винні. Ну а що ж, ми добуваємо нафту, газ, дим у небо, і все через це, певно, відбувається.
И все из-за этого, наверное, такое происходит.